Итак, сегодня российская блогосфера оживленно обсуждает новую выходку арт-группы «Война».
Новий фільм, що зветься «Завтра», споглядає за лаштунки групи митців та активістів російського арт-колективу «Война» та його лідера на прізвисько «Коза», справжнє ім'я якого Олег Воротніков, його подруги Наталії Сокол та їхнього сина передчасно народженого Каспера.
Активисты переворачивали в Петербурге машины милиции, чтобы достать из-под них закатившийся детский мяч. И снимали все на видео.
І всі вони проти політичного режиму у Росії. «Завтра» став одним з найбільш обговорюваних та популярних стрічок на берлінському міжнародному кінофестивалі. Це кіноробота постає шокуючим свідченням нинішнього російського суспільства.
Этот фильм, он не столько про современное искусство в России, про арт-группу «Война», сколько такой некий срез нашего общества, нашего гражданского общества, такое практически у нас происходит сейчас становление.
Режисер Ґрязєв, зокрема, розповідає, про що власне його стрічка. Цей фільм не так аж надто про сучасне мистецтво у Росії, хоча це постає темою роботи. Це в більшій мірі щось на зразок дослідження громадянського суспільства та його формування у сьогоднішній Росії. Тут йдеться головно про країну, а також про спроби країни створити і викристалізувати демократію.
И это фильм, в принципе, про страну, про попытки какой-то демократии, про попытки высказать свои, свое мнение, свое личное мнение, свое личное отношение не только к власти, но и к самому обществу.
Тут також про спроби створити умови для висловлення особистих думок у цій країні, особистих думок, що стосовно влади, то й суспільства загалом.
Заканчивая свое короткое выступление тем, что я не сомневаюсь,
Час виходу стрічки також не міг стати більш актуальним, надто беручи до уваги цілу хвилю заголовків новин, пов'язаних з членами групи Pussy Riot.
что про такого рода искусство современной России не сомневаюсь.
Трьох членів цього гурту було засуджено у серпні за звинуваченнями у хуліганстві, мотивованому релігійною ненавистю, що у свою чергу було виступом проти президента Путіна.
Написана книга. Это будет славная страница современной новейшей политической истории России. Не сомневаюсь.
К сожалению, точно такой же сценарий мог быть и с моим фильмом, я имею в виду, с моими героями.
Режисер Андрей Ґрязєв висловлює свої думки щодо того, що сталося з Pussy Riot. Насправді, той самий розвиток подій може бути застосовано щодо тих людей, які фігурують у моєму фільмі.
Но там все-таки их выпустили из СИЗО, но с Pussy Riot власть уже такой ошибки не совершила.
Їх також були заарештували, але їх було відпущено з попереднього затримання. Утім, власті Росії вже не припускалися цієї помилки у випадку з Pussy Riot.
Все акции делаются по одному сценарию, и меры, которые в результате им грозят.
Їх не відпустили. Усі ці акції, що вони їх влаштовували, мали ту саму сутність, як і те, що робили Pussy Riot. Отож вони ризикували у той самий спосіб. Відтак ті самі заходи могло було здійснено щодо них також.
Я не могу судить, помогает ли это моим героям или помогает это девчонкам.
Ґрязєв сподівається, що його стрічка стане підтримкою що дівчат з Pussy Riot, то й членів митецької групи «Війна». Я не можу сказати, чи це допомагає і до якої міри, чи тій таки арт-групі «Війна», чи ж Pussy Riot, але цілком очевидним є те, що будь-яка підтримка або ж будь-яка увага, що їй буде спрямовано у цьому напрямку, лише підтвердить правильність нашого курсу.
Ну, любая поддержка, любое внимание, она всегда подтверждает, что ты в чем-то находишься на правильном пути.
Фільм «Завтра», який було знято з бюджетом ледь більшим за дві тисячі доларів, було показано у Росії у рамках показів у стилі артхаус.